Всім привіт! Щойно закінчилась презентація першого дня W W D C, та ми вже готові розказати вам про найголовніше, що презентувала Apple. Перший продукт, який ми побачили, став MacBook Air п'ятнадцять. Найтонкіший п'ятнадцятидюймовий лептоп у світі. Чотири кольори. Діагональ дисплея п'ятнадцять цілих три десятих дюйма. шість динаміків з підтримкою Spatial Audio. Процесор Apple Silicon M два. До дванадцяти разів швидше Air на Intel. Батарея до вісімнадцяти годин, до двадцяти чотирьох гігабайтів оперативної та до двох терабайт постійної пам'яті. Ціна в Америці від тисячі двохсот дев'яноста дев'яти доларів. Далі показали новий MacStudio на новому двадцятичотирьох'ядерному процесорі M два Ultra. Це два об'єднаних Apple M два Max. C P U на двадцять відсотків швидше, ніж на M один Ultra, G P U на тридцять відсотків швидше, N P U на сорок відсотків швидше, ніж на M один Ultra, на п'ятдесят відсотків швидше обробка відео. Дозволяє real-time записувати двадцять два потока роздільною здатністю вісім ка у ProRes. Найцікавіші спеки та оновлення перед вами. Ціна в Америці від тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти доларів. Далі показали новий MacPro, теж на M два Ultra, втричі швидше, ніж MacPro на Intel. Підтримує апгрейд стороннім обладнанням. Більше детальних характеристик перед вами. Ціна в Америці від шести тисяч дев'ятсот дев'яноста дев'яти доларів. Далі нова iOS сімнадцять. У застосунку дзвінки тепер можна налаштувати відображення абонента так, як налаштовуються домашні екрани блокування. Варіантів кастомізації сотні, включаючи анімоджі. Нова функція Live Voicemail. Під час використання голосової пошти у режимі реального часу відображається оцифрований текст аудіоповідомлення. У FaceTime тепер можна залишити відеоповідомлення для абонента, який не відповідає на дзвінок. У iMessage додали пошукові фільтри, гілки відповідей у групових чатах, оцифровування голосових повідомлень, шейрінг геолокації у реальному часі, а також нову функцію Check-in, яка сповіщає близьких, коли ви дістались дома, або роботи, або будь-якого пункту призначення. З'явився новий інтерфейс відправлення контенту, нові стікери, які можна чіпляти на повідомлення, лайв-стікери з фотографій, ефекти тощо. Далі нам показали нові можливості AirDrop. NameDrop можна швидко обмінятись контактами, просто тримаючи пристрої поруч, причому працює це навіть з Apple Watch. Тепер під час відправлення великої кількості файлів можна не чекати відправки. Коли ви занадто віддалитеся, передача продовжується по мобільній мережі. Функція SharePlay дозволяє синхронізувати контент на декількох пристроях, причому буде працювати зі сторонніми застосунками, A P I відкрито. Автовиправлення тепер більш точніше. Предиктивне введення тепер пропонує не тільки слова, а й речення. Голосове введення краще розуміє контекст та й автоматично може розставляти знаки пунктуації. Новий застосунок журнал. iOS автоматично робить ваш щоденник, додаючи до хайлайтів фото, локації, музику, все те, що ви робили протягом доби. Код відкритий, тобто туди зможе потрапляти інформація і зі сторонніх застосунків. Новий режим Standby під час заряджання. Можна налаштувати різні стилі годинників, додати фотоальбоми, є підтримка нативних та сторонніх віджитів. Вночі вмикається червоний режим, як на Apple Watch Ultra, для кращого сприйняття у темряві. Активація голосового помічника Siri тепер просто Siri без Hey. Карти можна завантажити для роботи офлайн. А у галереї тепер можна зробити альбоми для окремих людей чи навіть тварин. Далі iPadOS сімнадцять. Нагадали, що тепер на iPadOS є Final Cut та Logic Pro. Тепер можна взаємодіяти з віджитами без відкриття застосунку. Працює навіть зі сторонніми віджитами. Можна налаштувати lock screen, як на iPhone. Окремо зазначили, що для Live Photo будуть домальовані кадри для файного slow-mo ефекту. Ну і звісно ж можна додати на lock screen віджити, змінити шрифти тощо. На робочому столі тепер можуть відображатись Live Activities, наприклад, таймери, причому відразу декілька. Додали застосунок здоров'я. Зробили нативне редагування P D F з синхронізацією редагування між пристроями, наприклад, спілкуєшся по FaceTime та разом редагуєте P D F. Далі нова macOS Sonoma. Нові live скрінсейвери, які переходять у фон робочого столу. Віджити тепер можна додавати на робочий стіл. При відкритті застосунків не відволікають. Усі віджити з айфону автоматично додаються на Mac. Для ігор тепер є Game Mode з пріоритизацією роботи G P U та C P U. Тепер є нативна підтримка контролерів від Xbox та Sony. Та ось тут з'являється Кодзіма, Death Stranding на Mac. Вау! Нові прикольні ефекти для відеоконференцій, причому працює не тільки у FaceTime, а ще у декількох сервісах, включаючи Zoom, обіцяють прям кінематографічну якість. Далі оновлення Safari. Торкнулись безпеки, презентували спільні паролі з сім'єю, профілі для браузинга, наприклад, робочі, неробочі, учнівські, кожен з різною історією та куками. Та й тепер можна додавати Web Apps в док. Далі розповіли про оновлення програмного забезпечення AirPods. Додали режим Adaptive Audio, в якому наушники автоматично перемикають різні режими роботи для вашої безпеки та комфорту. Працюють під час прослуховування музики, а також розмов. Далі оновлення AirPlay. Тепер можна попросити Siri на HomePod увімкнути AirPlay на смартфоні, а також показали публічну версію AirPlay для готелів.
У застосунку Music нова функція SharePlay для CarPlay, яка дозволяє приєднатись усім пасажирам до керування музикою в авто. У TvOS нове меню налаштування навушників, з'явилась можливість перегляду домашніх камер спостереження та нова заставка Special Moments з вашої галереї iPhone. Також на Apple T V тепер є FaceTime. Під час дзвінків використовується камера та мікрофон смартфону. Є автоматичне налаштування кута огляду, стікери жестами та спільний перегляд контента. Далі WatchOS. З головного екрану тепер можна швидко переглядати віджети, причому система відображає тільки релевантні. Наприклад, активований таймер, новий інтерфейс активності, нові шаблони розташування елементів інтерфейсу для сторонніх розробників, два нових циферблати, один з яких Snoopy. Вони динамічні та залежать від поточних справ та погоди. Для велоспорту з'явився новий показник F T P, та iPhone стало зручно використовувати на кермі як велокомп'ютер. Також додали нову функціональність для хайкінгу та топографічні карти для США. Додаток Health тепер краще може допомогти вам відстежувати ментальне здоров'я. Додали опитування, перегляд статистиці, ось це все. Також iPhone та iPad зможе відстежувати відстань від очей до екрану, сповіщаючи про те, що треба віддалити пристрій. Ось це вау для тих, у кого є діти. Ну і звісно ж One More Thing – пристрій змішаної реальності Apple Vision Pro. Можна користуватись додатками, дивитись відео, спілкуватись по FaceTime тощо. Контролерів немає, усе керування за допомогою очей, долонь та голосу. Звісно ж, є Siri. Є прозорий режим, в якому передня панель стає прозорою та люди бачать ваші очі та заблюрений контент, який ви переглядаєте. Виглядає це все максимально футуристично. Коли хтось підходить до вас, вмикається прозорий режим та ви бачите людину поруч. Все синхронізується з вашим айфоном, айпедом, маком через iCloud. Можна використовувати віртуальні робочі столи прямо у вашому приміщенні. три ді-об'єкти з iMessage можна миттєво виводити у ей ар режим, причому все залишається прозорим, можна спілкуватись, не знімаючи Vision Pro. Є автоматична активація дисплея Mac у ей ар, просто коли на нього дивишся. Під час FaceTime працює Spatial Audio, тобто ти чуєш напрямок звуку. Вбудовані камери дозволяють знімати об'ємні spatial фото та відео у три ді. Під час перегляду відео можна налаштувати віртуальну кімнату, наприклад, гори чи кінотеатр. На Vision Pro можна дивитись три ді-фільми, можна грати у ігри з Game Arcade. Далі нам показали презентацію можливостей Vision Pro від Disney. Там буде щось таке, що виглядає як фільм про майбутнє. Шоу, спорт, якісь мультиплікації – це прям щось неймовірне. Передня частина Vision Pro – суцільне скло, під ним вбудовані камери. Є окрема кнопка зйомки фото та відео, Digital Crown для керування. Форма Vision Pro універсальна та буде комфортна усім. Звісно ж, є вбудовані динаміки. Оголов'я з м'якої стрейч тканини та є різні варіанти розмірів. Є змінна оптика від Zeiss, це важливо для тих, хто користується окулярами.
Автономна робота до двох годин та All Day з зовнішнім дротовим акумулятором. Дисплей всередині micro о лед з двадцятьма трьома мільйонами пікселей. Роздільна здатність більш ніж чотири ка на кожне око. Vision Pro відстежує положення очей для керування пристроєм. Працює на чіпі ем два з новим чіпом ар один, новою розробкою ексклюзивно для Vision Pro. Хочу також додати, що це не просто новий продукт, а нова платформа, яку ми будемо дуже чекати у двадцять четвертому році. Сподіваюсь, затестимо та вже після нашої перемоги. Дякую за увагу, усім мирного неба та слава Україні!